Наступним слово надається Жанні Потаповій.
Шановне товариство, вітаю усіх. І е, скажемо прямо, що усі ми тут зібралися, і ми, і журналісти, для того, щоб з'ясувати основне питання – це здоров'я нашої нації. Е, наскільки е, на, здоров'я нашої нації зараз знаходиться під загрозою. І давайте спершу визначимо, що таке взагалі здоров'я і які чинники на нього впливають. Отже, здоров'я в широкому розумінні – це є не просто відсутність хвороби. Всі тут з тим погоджуються, правда? І основним чинником здоров'я це є імунітет. Що таке імунітет? Саме слово в перекладі з англійської immunity означає єдність, правда? Це єдність трьох аспектів: свідомість, розум і тіло. І оцей от чинник імунітет – це і є здоров'я кожного з нас і здоров'я нашої нації в цілому. І якщо один з тих чинників зазнає якогось дисбалансу, тоді і вся система імунітету зазнає руйнації. І про це слід пам'ятати. І колеги мої вже про це сказали, що в здоров'ї є і фізичний, і психологічний аспект. І от, власне, якщо розглядати це більш детально, то виходить, знаєте, от закрили людину на карантині, налякали, людина сидить на самоізоляції, самоізоляції, перестрашена цим зомбоящиком, і медіа деякі теж розповсюджують оці такі страшні історії. І оця людина, яка піддається страху, руйнується в першу чергу її ментальна оболонка, і через руйнацію цієї ментальної оболонки і через е, такі дисбаланси розумової сфери починає терпіти тіло. І вся система імунітету в цілому зазнає тоді е, руйнації. Тобто просто навіть сидячи вдома і постійно перебуваючи в страху, в невизначеності, людина може захворіти, і вона навіть не заразиться ніякою інфекцією. І цифри, які з цілого світу статистика нам подає, що за період карантину більше зросло захворювань і смертей, власне, від тої самоізоляції, від тих ментальних станів, і збільшилися навіть і злочини з смертельними випадками. І тому, знаєте, через оцю от ментальну, ментальний дисбаланс зазнає наше здоров'я в цілому, зазнає дуже серйозної руйнації. По-друге, якщо розглядати, коли терпить наше тіло, тобто наше тіло створене для руху. Нам говорять, ну там діджиталізація, давайте онлайн-тренування і тому подібне. Ну, ми можемо сказати у відповідь, ну знаєте, в тюрмах Америки і Європи так само є там фітнес-зали і тренажерні зали, але люди там знаходяться на ізоляції.
І ми можемо назвати це здоров'ям, і ці люди здорові? Ні. Тому що вони самотні, тому що вони на самоізоляції. І найстрашніше це в цій самоізоляції і в тих е, таких жорстких карантинних мірах, це, власне, самотність кожної людини, через яку е, зазнає е, цього порушення ментальна оболонка і терпить е, фізичне тіло. І більшість хвороб навіть зовсім різноманітних, тобто будь-які органи тіла, будь-яка система тіла організму може зазнати будь-якої хвороби. Отже, якщо наше тіло не рухається, якщо ми не виконуємо тренування з професійними тренерами, то тоді так само і через руйнацію нашої тілесної оболонки, через руйнацію нашого фізичного тіла руйнується і наша ментальна оболонка, тобто наша психіка і наша свідомість зазнає е, серйозної руйнації, і через це ми втрачаємо імунітет. Тобто, згадаємо, імунітет – це є єдність трьох – свідомість, розум і тіло. Е, це так само єдність усіх живих клітин в нашому тілі, і це так само єдність людей в їхньому людському суспільстві, і це так само усвідомлення єдності людини і природи, яка створила цю людину. І отже, якщо нас якимось недолугими законами намагаються загнати на самоізоляцію і сказати, все робіть через інтернет, то від цього дуже серйозно страждає імунітет і страждає здоров'я нації в цілому. І ми маємо усвідомлювати, що наш імунітет залежить особисто від кожного з нас. Тобто ніяка медицина і ніяка фармацевтика вас не врятує, якщо ваш імунітет слабкий. Ви якийсь час, може, проживете на якихось ліках, на якихось там трубочках, на якихось підключених апаратах, але що це за життя? Лише профілактика здоров'я і профілактика імунітету – це і є стійкість нашого здоров'я особистого і стійкість нації в цілому. І про це говорять цифри і по статистиці ті держави, бюджети яких розраховані здебільшого на профілактику здоров'я, саме на профіла-, на профілактику, не на медицину і не на фармацевтику, а саме на профілактику здоров'я. Саме в цих країнах найбільша тривалість життя і саме в цих країнах найкраща якість життя. І по статистиці це Швеція і Японія. А якщо ми беремо навіть Сполучені Штати, які, власне, спонсорують Всесвітню організацію охорони здоров'я, та, яка нам от нав'язує зараз оці рамки карантинні, все решта, от, то в Америці, яка перше місце в світі займає по видаткам бюджетним на медицину, в тому числі на страхову медицину, вони знаходяться у світі лише на сімнадцятому місці по тривалості життя і по якості цього життя. Замислитесь, будь ласка, це е, статистика надає нам е, такі цифри, це я не вигадала. І тому я хочу сказати, що е, фітнес-індустрія і е, спорт, е, допустимо, в такій країні, як Швейцарія, е, в, при виході з карантину, з тих обмежень, е, на дру, другий етап виходу з карантину це було відкриття фітнес-центрів і відкриття спортивних майданчиків. Так само у наших сусідів, поляків, в них від самого першого дня карантину не було заборонено прогулюватися на вулиці в гігієнічних цілях. Тобто заборонено було там збиратися компаніями та якісь поляни накривати в парках, але прогулюватися з гігієнічних цілей і щоб ваша система дихальна і кардіосистема отримувала достатньо свіжого повітря, було, не було заборонено, і Польща вже, як ви знаєте, зняла всі карантинні обмеження. На цьому я буду завершувати, але в мене ще є таке звернення до журналістів, які сьогодні будуть задавати нам різні питання. Та я хочу просто згадати про те, що двадцять першого травня була, була річниця загиблого Георгія Гонгадзе, та? І це була, власне, та людина, яка перевернула світ журналістики, тому що його думка була завжди неупередженою. Я вам цього бажаю в вашій професійній діяльності.